Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Хочу сказати, що відео сьогодні буде, напевно, таке трошки довгуватим, тому що було доволі багато поповнень, були подарунки, були придбання в інтернеті, в інтернет-магазині, у людей щось брав. Також було погашення цього тижня в усіх обласних центрах, і в мене в місті теж було погашення, по філабонементу щось отримав. Одним словом, буде що показати. Ну, почнемо давайте із подарунків, з таких безкоштовних надходжень в мою колекцію. Ну і перше, напевне, надходження по собівартості. Це ось такі 50 копійок. Це у нас 23-й рік. Я був дуже здивований. Дали на решту. Дуже здивований станом, тому вирішив відкласти. Далі, ну, пес Патрон, це по філабонементу. До Дня матері зробив замовлення, оплатив і ось отримав таке. Ну, <laughs> ще один патрон в колекцію, як то кажуть. Далі йде ось такий пакетик. Це мене товариш їздив в Київ в музей НБУ. Ну, ось набрав там, бачимо, ось такого серпантину, чи як воно там називається. Одним словом, це у нас різані гроші. Знищення, ось привіз він мені як сувенір. Це ось їх так мілко-мілко ріжуть. Буде цікаво на них дивитися. Ну, він там собі дещо набрав, ну а ось мені трошки так в пакетику привіз, показав. Ну, прикольно виглядає. Буде зберігатись в мене в колекції. Далі, цього тижня зробили мені такий подарунок. Один із підписників, ну, не знаю, підписник, він глядач. Ну, списались, переписувались, поспілкувалися. Ну і ось він мені безкоштовно подарував такі монети. І ось такі 10 євроцентів піде мені в колекцію. Це у нас, якщо я не помиляюсь, Бельгія 2001 року. От таких євроцентиків в мене ще не було. Ну, порешті подивився, тут, в принципі, непогані десятки євроцентів. Теж треба буде переглянути, можливо, щось піде мені в колекцію. Іспанія непоганий стан має. Це ось оця монета. І ось оця французька 18-го року. Має непоганий стан, можливо, на заміну піде в колекцію. Далі тут у нас звичні теж євроцентики. Це у нас 5. Так, дві п'ятірки. Одна із Бельгії, друга з Нідерландів. А тут ось це у нас Германія та Австрія. 2 та по одному центу. Так, цікаво. Далі бачимо китайські монети. Ну, по китайських важко здавати, в мене їх було в свій час багато, тому тут нічого брати. А от п'ятірки 2014 року, в принципі, одна із них, можливо, піде мені на заміну. Треба подивитися, в якому стані та, що в мене в колекції. Так, грошики звичайні.
Так, дивимося, це у нас 5 грошей. Теж піде на обмін, але теж дуже вдячний. Так, 5 грошей 18-го року та 1 грош, чи скільки, а ні, 2 гроша 13-го року на обмін піде гроші. Ну і ось тут дещо по турецьких курушах. Тут саме цікаве, саме молода, скажімо так, є дві монети 21-го року. Ось 10 курушей. Це все у нас, здається, 21-го року. Можна сказати, свіжачок. Свіжачок. Далі були ось 1 і 2 копійки України, 1 копійка 2003 року, а 2 копійки дивимося 2010 року. Треба буде подивитись, що там у нас по каталогу кажуть по них. Ну, а в принципі, ось одну монетку все-таки піде мені в колекцію. Так, ну, дякую за цей подарунок. Продовжуємо тему нумізматики. Ось така монета, отак треба крутити. Це зробив замовлення в інтернет-магазині. Там щось виставляли вони ряд монет. Я не пам'ятаю, які там, здається, залишки вони виставляють. І ось мені вдалося вихватити Ігор Шаман. Так, це у нас монета 25-го року. Так, ось вона мені прийшла. Теж піде мені в обмін. В обмін на продаж. Будемо старатися продати та купити собі якусь монету. Треба збирати на лося, бо на лося треба буде багато, багато коштів, як я бачу. Бо вже щось не віриться, що вдасться виловити в дистриб'юторах. Та й нема часу, нема можливості моніторити, тому доведеться шукати в інтернеті. Ну, також минулого тижня теж, здається, дещо вихватив з інтернет-магазину із залишків, які вони пропонували до продажу. Ну і цього тижня теж, я там бачив, вже з'явилось повідомлення, що будуть продавати. Теж будемо намагатися вилавлювати, дивитися. Ну, тепер від такої спішки, де постійно треба моніторити, мати бистрі руки та бистрий інтернет, переходимо до філателії, де це все не обов'язково, в принципі, більш-менш легко все дістати. Так, ну по-перше, отримав ось такого конверта. 30 років Державної казначейської служби України. Це у нас конверт 25-го року. Як бачимо, власна марка, конверт власної марки. Цікаво зробили. Також я замовив ще там два конверти. Перший це по 120 років київському фунікулеру, здається, так воно правильно називається. І друга там присвячена збройному формуванню. Теж, ну, це більше всього, що наступного тижня подивимося на ці спецпогашення. Далі відбулося у нас спецпогашення, ось таке введення в обіг нової поштової марки до Дня Матері. Ось як вона виглядає. Я живу тобою. Дуже гарно зроблено, дуже мені сподобалось. На відміну від багатьох погашень, до цього, дивіться, як печатка гарно продрукувалася. Так, це отакий собі зробив конверт. Далі Конверт із двома марками. Мені здалося, буде доречно, ось таки до Дня матері. Я живу тобою. Так, далі. Ну, марок не вистачало, тому взяв стандарт ось ушка. Зробив такий конверт. Спершу думав, не буду класти в класі, але потім вирішив, в принципі, норм, покладу. Ну і це в нас сама марка. Самий аркуш так виглядає. Теж цього тижня буде огляд. І ось це в нас уже київське погашення. Ось така печатка Києва. Так, це те, що в нас з приводу нової марки. Ну, не знаю, варто показувати чи ні. Ось наробив ще таких конвертів 4. Це раз, два, три, чотири. Це обмін, продаж, подарунки. Одним словом, час покаже, що з ними буде. Так, філателію показав. Так, ну раз забалакали за конверти. Ще я там купував одного продавця ряд марок. І ось що конверти у нього були доволі цікаві. Вони мене зацікавили, вирішив взяти. Так, це воно що, 18-й з'їзд ВЛКСМ 78-го року. Ось така марка була у нас, погашення таке було. Так, є. Далі, це у нас погашення 91-го року. Намагаюся все ж таки знайти саме старше погашення 91-го року. У мене є перший конверт першого дня, і ось хочеться знайти останній конверт першого дня Радянського Союзу. Ну і заразом беру просто 91-й рік. Перший це у нас День космонавтики, місто Калуга, 91-й рік, 12 квітня. Так, далі. Тут у нас місто Гагарін. Теж та сама тема, ті самі дати. Так, далі. Це в нас, виходить, була якась День авіації, виставка до зірок 91-го року. Ось взяв такі два конверти. Ось такі спецпогашення. Ну, не скажу, що вони якісь там супер-пупер дорогі, там по 10, від 10 до 15 гривень, щось це було всі конверти. Ну, в принципі, взяв. Далі взяв трохи українських марок, чистеньких. Перше, це у нас ми бачимо такого ось Зельман Ваксман. Це у нас українці, лауреати Нобелівської премії. Далі, це у нас другий випуск «Русский военный корабль». Все. Так, це у нас номінал W. F-ки не вистачає. Далі ось це у нас S. Так, от читаємо, хто тут у нас. Грузберг Марко Кропивницький. Чесно, не пам'ятаю, не знаю, навіть не знаю, хто це такий, але марка є, взяв, треба буде подивитись, хто він такий. І ось такий випуск, взяв верхню частину аркушу, це різдвяне. Ось це у нас 22 рік, чесно, забув назву. Це, здається, Щедрик, до Щедрика щось зв'язано. Чи ні, не Щедрик. А ні, Щедрик, Щедрик. 100 років першого звучання Щедрика, там щось було.
І ось така марка W теж взяв собі в колекцію. Ну, верхній аркуш, вони там щось йшли по 75 гривень, а в інтернеті я дивився, я за них хочу вже там від 80. Там 80, 100, ну, кожного свої побажання. Далі. Не знаю чому, але взяв ось такі марки. Це на AliExpress, вони там, в принципі, не дуже дорого були. Не знаю, правильно роблю на AliExpress, що замовляю марки чи ні. Дивився, в принципі, можна їх брати в Україні, але в Україні вони трошки дешевші, хоча тут трошки дорожче, хоча тут можна, ось, бачите, ви прийшли мені з такими полями, треба буде переклад зробити, що там. Це у нас 24 рік, присвячена там 150 років Всесвітньої поштової організації. Здається, так називається. Ось був випуск, і ось такий китайський випуск. Далі брав по дві марки, одну собі, одну на обмін, на подарунки, на продажі. Ну, подивимось, зараз покаже, куди піде. Далі, це вже 25-й рік, рік змії. Ось такий випуск, було по дві марки. Це у нас теж випуск 25-го року, присвячений мирному атому, якось так. Ну, як бачимо, не дуже мирні картинки. Тут ми бачимо атомну підводну лодку, яка, схоже, випробовує атомну зброю. Далі тут ми бачимо атомний реактор, енергетика. Крути не верти, як би не хотіла, але не вдасться нам відмовитись від атомної енергетики, тому що вона ну, одна із самих таких дешевших. Ну і остання марка, ні, предостання марка китайська. Це в нас бачимо ось такі технології. Це медицинські технології. Чесно, не пам'ятаю, як вони там правильно називаються, але це теж використання атому в, ну, мирних цілях. Так, є таке. І остання китайська марка на сьогодні. Це ось такі, це там проходили якісь китайські, азіатські ігри в Китаї. І ось вони випустили такі марки. Так, це в нас що відноситься до Китаю. Ну і набрав трохи радянських марок, ну, можливо, навіть не трошки. Одним словом, у одного продавця була марка, яка мене цікавила. Ну, вона так сталося, що буде показана в самому кінці, скажімо так, цього відео. І більше нічого в нього брало брати, тому набрав кучу-кучу радянських марок 60-х років. Ну, сподіваюсь, вам сподобаються вони. Пишіть свої думки. Перша, це в нас 60-й рік, 140 років від дня народження Фрідріха Енгельса. Далі, це вже, здається, пішов 61-й рік, космічна тематика, марки гашені. Ну, в принципі, я для себе визначився, що марки до 70-х років буду брати і гашені, і з наклейками. А якщо буде можливість брати чисті в гарному стані, то буду брати, намагатися чисті. Так, далі. Це в нас серія марок, не пам'ятаю якого року, але це в нас щось герої Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни, ось Радянського Союзу.
Там серія марок була. Ага, бачу, випуск 62-го року ось написано, не побачив. Далі ось такий красивий випуск 63-го року. Це в нас, ось бачимо, всяке народне мистецтво. Ну і ось бачимо Україна, українська кераміка. Ну, це, здається, Опішня. Ось оцей баранчик. Оцих не знаю, але це точно впізнаю, тому що не раз його бачив. Треба буде якось з'їздити та взяти цього собі, купити цього барана. Не знаю, скільки він буде коштувати. Ну, можливо, навіть коли побачу цінник, передумаю. Так, далі. Це у нас 63-й рік. Тут щось пов'язано з Кубою. Бачимо, допомога Кубі, кубинському народу. Допомагали, як бачимо, йому технікою, зброєю, ну, інструкторами. Так, це в нас 64-й рік, космічна тематика. Як бачимо, марка перфорована і без перфорації. Це в нас марка 65-го року. Не підписано, в честь чого вона випущена, але бачимо ось так. Ленін і це як його, Енгельс. Так, далі тут у нас що? Це у нас був 9-й міжнародний конгрес по мікробіології. Ну, ось бачимо, виписали таку. Хоча ні, бачу, це у нас ось це, якщо це був 9-й по мікробіології, це в нас був, який виходить, 7-й по 7-й кристалографи. Далі це в нас 13-й по птицеводство. Як буде переводитися, не знаю. Треба буде подивитись. Далі тут у нас другий міжнародний. Так, це у нас океанографічний конгрес. А це у нас що бачимо? Так, це у нас математичний конгрес. Як бачимо, всі ці конгреси були у нас в один 66-й рік. Ну, можливо, навіть вони в один день проходили. Ну, ось випустили таку серію марок з 5 штук. Так, далі. Ну, тут уже теж космічна тематика. Це у нас 67-й рік. Бачимо вихід в відкритий космос. Тут ми бачимо спутники. Спутники якісь летять. Далі ось така серія. Це щось тут пов'язано з казками. Російські народні казки. Ну, треба подивитися ще, наскільки вони там російські. Ну і, можна сказати, марка, через яку я все це взяв. Це не, ну, звісно ж, це не оця марка якогось для мене, якщо чесно, ноунейма 90-го року. А ось оця марка з динозавром. Це ради неї, вона, здається, коштувала, це 9 гривень це коштувало. І ради неї я набрав марок на 200 гривень. Ну і взяв на обмін ось таких марок України 93-го року. Це, здається, теж 93-й рік. Хоча, можливо, помиляюсь, тут написано 94-й рік. Ну, в ці роки, хоча це, можливо, дійсно 94-й рік, але пам'ятаємо, що 90-ті роки не завжди дата відповідає даті випуску, введення в обіг. Ну що ж, можна сказати, такі були мої поповнення за минулий тиждень. Додатково ще такий анонс. Зустрічався зі своїм товаришем.
Дав він мені ось стільки пакетів марок. Тому в майбутньому нас чекає доволі цікавих, як мінімум, 4 відео. От кожний з цих пакетиків, якщо буде цікаво, розберемо, подивимося, що тут цікавого є. Ну, можливо, не буду робити такий детальний огляд, як минулого разу. Але подивимося, що тут саме цікаве є в цих пакетиках. Можливо, щось я собі візьму, виміняю, а можливо, прикуплю в нього. Ну, подивимось, зараз покажу. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!